Всім привіт та доброго здоров'я! Дорогі друзі, сьогодні з онучкою вирішили зробити маленьке свято для себе та для рідні. Приготувати ось такі красиві, смачні шоколадні тістечка. Отож до роботи. В борошно всипаємо розпушувач та сіль, какао, обов'язково просіюємо та перемішуємо. В окремий посуд вливаємо чотири яйця, додаємо цукор та збиваємо до білої пухкої маси. Суху суміш додаємо до яєчної маси. Перемішуємо. Можна це зробити з допомогою міксера на малих оборотах. Вливаємо рафіновану олію і до однорідності. Форму застилаємо пергаментним папером, виливаємо тісто, розрівнюємо його. Духовка розігрівається до ста вісімдесяти градусів, випікаємо тридцять-тридцять п'ять хвилин. Тим часом робимо крем. Масло високої якості кімнатної температури збиваємо до пухкої маси, додаємо згущене молоко також кімнатної температури. Трішки збиваємо до загустіння міксером та в холодильник. Корж охолоджуємо та розрізаємо на дві частини. Змащуємо охолоджений корж кремом, накриваємо другою частиною. Робимо шоколадну глазур. Для цього шоколадку розтоплюємо в мікрохвильовці або на водяній бані. Додаємо пару ложок рафінованої олії та ретельно перемішуємо. Покриваємо поверхню бісквіта. Прикрашаємо за своїм бажанням. Я залишила трішки крему і зробила такі квіточки. Можна просто притрусити подрібненими горіхами на пару годин в холодильник. Нарізаємо на трикутнички, квадратики або прямокутники. Всім смачного! Готуйте та смакуйте, готуйте з любов'ю та задоволенням. Щиро дякую за перегляд, за коментарі та вподобайки, за те, що заходите в гості. Мені надзвичайно приємно. Підписуйтесь на канал, будемо готувати разом. Якщо сподобалось відео, поділіться з друзями та знайомими. Бажаю всім миру, добра, здоров'я та благополуччя в ваших родинах. А найголовніше – бережіть себе. Все буде добре, все буде смачно і все буде Україна! До нових смачних зустрічей!